З 30 жовтня опалювальний сезон має розпочатися і в закладах загальної середньої та професійної освіти Полтавської громади. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому. Їх не підключали раніше, бо тривали осінні канікули, каже секретар міськради Катерина Ямщикова.
У нас з понеділка виходять наші заклади освіти з канікул, школи саме. Тож запуск опалювального сезону, ми зараз замикаємо цей цикл соціально важливої інфраструктури. У нас вже були на попередньому виконкомі запущене опалення, це лікарні і дитячі садочки. Сьогодні, відповідно, ми додали до цього списку школи.
А щоб опалення ввімкнули в оселях полтавців, температура повітря 3 доби поспіль має бути 8 градусів, пояснює виконуюча обов'язки міського голови.
З однієї сторони, можна вімкнути опалення у всьому місті, але розуміючи, що температурний режим на вулиці і погодні умови у нас ще показують і 16, і 17 градусів, і 10, і це нестабільний такий ще температурний режим. Як тільки наші показники спустяться до відповідно вказаних, терміново буде зібраний виконавчий комітет і відразу, відповідно, буде запущений весь житловий фонд.
Переважну більшість опитаних нами полтавців такий стан речей влаштовує. Хоча зустрілися і ті, хто ввімкнення тепла в помешканні вже чекає.
Не холодно ще.
Ще не холодно. А ви чимось додатковим опалюєте?
Ні.
Ну, в принципі, вам комфортно ще.
Зараз поки да.
Мені сносно все, вдома нормально. Якщо треба, я щось одягну трошки, так що я терплю.
Холодина ужасная.
Да.
16 градусов.
Вже хотіли б, щоб вже швидше ввімкнули.
Хотіла б.
Нагадаємо, що восени 2022-го опалювальний сезон у Полтаві стартував 21 жовтня.